Зараз говоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Вітаємо вас. На вашу думку, що Росія втратила як геополітичний гравець через повномасштабне вторгнення?
То вона багато що втратила. Перш за все, вона втратила авторитет найпотужнішої військової держави і геополітичного лідера. Виявилося, що у Росії немає, як вони любили підкреслювати, другої армії світу. Яка вона там за ранжиром, за рангом, зараз навіть ніхто особливо не звертає уваги, не підраховує, ну, є формальні показники. Але виявилося, що, і оце для нас важливо, Росія не змогла перемогти Україну. Вони програвати не хочуть, визнавати свою поразку не хочуть, але вони не змогли виграти цю війну. І це розуміння поступово до них доходить. Це навіть визнали і Пригожин в одному з своїх інтерв'ю ще до свого невдалого путчу, і навіть давній українофоб Затулін, депутат Російської Держдуми. Вони поступово це починають визнавати. Росія не може виграти цю війну. І Росію вже не сприймають як наддержаву, яка може визначати долі інших країн. Да, вони можуть зробити величезні неприємності, як зробили нам, виклики і проблеми для цілих регіонів світу, але їх вже не сприймають як державу, яка буде визначати долі, долі не тільки континентів, а навіть окремих держав. Оце принципова зміна. Ну а нещодавні події в Росії засвідчили, що і Путін не такий великий, не такий потужний, не такий страшний навіть всередині Росії. Тому я думаю, що Росія втрачає свій імперський великодержавний ореол, втрачає вплив і на пострадянському просторі, на європейські справи. Поразка ж не тільки в Україні. Росія хотіла розпочати газову війну проти Європи, заморозити Європу, і тут програла. Нас не вдалося перемогти, не вдалося забезпечити ці так звані демілітаризацію, денацифікацію. Ефект прямо протилежний, що визнають навіть російські політики. Ну і е, слабкість Росії стає все більш очевидною. На жаль, це ще не та слабкість, яка дозволяє повністю нам перемогти, але те, що це колос на глиняних ногах, стає все більше і більш очевидним. Питання лише часу, коли вдасться цей колос звалити, забезпечити нашу повну перемогу. Я думаю, що цей час не такий далекий, але за це ще доведеться поборотися.
Пане Володимире,